Щоб ви розуміли, ми просто запізнилися на потяг у Києві.
Зараз восьма тридцять ранку. Я їду у Львів, п'ю каву, і це має бути цікавий і класний vlog.
І так, ми воз'єдналися. <laughs> Ми зустрілися нарешті у Львові. Щоб ви розуміли, ми просто запізнилися на потяг у Києві. Я забігла в потяг в останню хвилину. Лера не встигла на потяг.
Я приїхала на вокзал за дві хвилини після того, як він під'їхав.
І їхала, брала новий квиток. Добре, що був потяг через двадцять хвилин після нашого. Це прям, ну, пощастило нам просто жесть як.
Один квиток залишався. Це знак.
І я чекала її годину на вокзалі. І зараз ми вже нарешті у Львові йдемо шукати наше житло і потім йти гуляти. Ми топаємо в гасову лямпу. Ми прийшли в заклад. Тут дуже класна концепція, дуже класна така атмосферка. І зараз ми замовили наливки, страви. Я вам зараз їх покажу. А дивіться, ми на останньому поверсі. Тут прям дуже класно з видом на Вірменський собор. Так, вайбовенько. І будемо зараз їсти. Я замовила банош зі свининою, це фокус, зі свининою та бринзою. У Лєри тут дерун з грибним соусом, да, але він називається тертюх. І наливочки.
І Лера.
Будемо святкувати нашу поїздку у Львів і вчорашній диплом.
П'ємо налівку. Клас, мені як лікерчик на вкус. Ми щойно подолали шлях, я не знаю, в два кілометри чи більше, мені здається, щоб, щоб дійти до локації.
Я не скажу, що ми живі. Ми не живі.
Але ми це зробили. Ось там наш location.
І ми святкуємо.
Да, ми ще не святкуємо, ми вже відсвяткували.
Ми хочемо води.
Да, я думаю, ви чуєте вже, куди ми прийшли. Тому, да, нарешті.
Тільки там, тільки там, де нас нема. І не треба. Там, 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 тільки там, де нас нема. Тисячі за, за
Просто mood після концерту. Жесть. Усім добрий ранок. У нас другий день у Львові. Зараз ми вже зібрались нарешті і будемо вибігати на сніданок. Ідемо в пузату хату, щоб нарешті нормально поснідати. Я вам швиденько зараз покажу наші апартаменти. Вони дуже маленькі. Тут у нас трошки вже такий бардак, тут ліжко, телевізор, така типу а-ля кухонька маленька, вікно. Тобто взагалі все дуже так компактно. Нам, в принципі, треба тільки ліжко і хоч якась поверхня. Є тут навіть стол, і зараз ми видвігаємося.
Ми були щойно в Пузатій хаті, поснідали нарешті. А зараз йдемо у львівську копальню кави пити каву, бо ну, ранок буде не ранок. Ще й у Львові без кави, що це за ранок? І зараз гуляємо по центру. Нам, до речі, сьогодні поки пощастило з погодою. Не скажу, що прям дуже тепло, але, але й не холодно.
Не тепло, трошки вітряно.
Щойно було навіть сонечко трошки. Тому, в принципі, прекрасно. Ось ми в центрі, там от десь оперний, де ми вчора були, а ми отут гуляємо. Просто подивіться, яка тут класна атмосфера. Ми на такій от терасі. Замовили, я замовила чорну каву, найміцнішу з усіх. Замовила ось такий от чизкейк, Алера панакотту і горіховий е, лате. А це ти вже пила, чи воно так осіло? Е, і горіховий лате, так. Ми вже п'ятдесят хвилин фотографуємося в ось цьому італійському дворику. Тут дуже гарно, дуже багато квітів взагалі. Назнімали відосів, назнімали тіктоків, пофоткались. У мене галерея, у мене вже недостатньо місця. Я не знаю, як мій телефон ще це все вивозить, а ввечері я ще йду на виставу, і там теж буде дуже багато відео. І ми тут зараз от фотографуємося ще трохи. І йдемо гуляти далі. У нас ще не так багато вже, точніше, часу е, разом погуляти. Потім я йду сама в театр з іншою дівчинкою. От. А зараз поки ми тут. Дуже так вайбовенько, дуже раджу сходити всім, хто буде у Львові. Нормально, да? Літо на дворі. <laughs> Вона в ковдрі сидить. Сонечко вже виходить. А ми прийшли обідать, їсти картопляний салатик.
Картопляний салат.
<laughs> Я вже гуляю сама, у мене абсолютно немає пам'яті на телефоні, тому я вже просто знімаю е, декілька кадрів і потім вже вам покажу е, театр. Я йду зараз на виставу, на е, балет «Тіні забутих предків». This is my look of the day. Я вже вийшла з оперного театру, вже посиділа, ще раз сходила, до речі, в копальню кави з дівчинкою, з якою я ходила на оперу. Мені дуже сподобалось, точніше на балет. Мені дуже сподобалось, взагалі прям дуже класно. Я дуже раджу всім, хто буде у Львові, побувати в оперному. Там дуже гарно, я вам показала. І дуже класний балет. Ми ходили на «Тіні забутих предків». Я не пам'ятаю, чи я казала, взагалі декорації, костюми, дуже круто. І я прям задоволена. А зараз я сиджу на е, скверику біля оперного. Це третій день цього vlog. Я зараз іду на сніданок в Пузату хату знову, але вже сама. Сьогодні в мене потяг о четвертій тридцять. Зараз до цього часу я буду просто гуляти по місту, тому, мабуть, просто познімаю вам архітектуру. Е, от ця ніч була не дуже такою спокійною, і шахеди літали, і обстріли були по Україні. Я думала, що хоч тут відпочину від цього всього, але не вийшло. Зараз йду снідати, потім на вокзал завозити сумку і ще трішки погуляю по місту і щось вам познімаю. Я знову приїхала на площу Ринок, можливо, сьогодні піднімусь на ратушу. Зараз я йду у львівську майстерню шоколаду. Це цукерочка кавова імпреза і айслате.
Коштуємо е, цукерку, спочатку айслати, а потім цукерку з львівської майстерні шоколаду. Чесно, я взагалі нічого не бачу, що зараз на камері. Я сподіваюся, що ви мене нормально бачите. У мене недостатньо місця вже, тому швиденько куштую. Кава, чорний шоколад, молочний, якщо не помиляюсь, шоколад. Це смачно. Дуже така солоденька тут і кавовий смак, і шоколад, і молочний смак. Бо я довго обрала між цією і трюфельною, взяла цю, непогано. Якраз айслате не дуже солодка, і з цукеркою прям, прям топчик. Я зараз гуляю, як я вам вже сказала, по території Палацу Потоцьких. Тут дуже красиво. От прям, знаєте, як я сказала, що схоже на віденську якусь архітектуру, то тут такий просто, знаєте, <laughs> схожий стиль, схожий вайб взагалі мені міста. Дуже нагадує Австрію, дуже нагадує Відень.